Оксамитовий сезон на побережжі моря в Іспанії, звісно, буває лише восени. Це один зі сприятливих періодів року для відпочинку в середземноморському кліматі. Оксамитовий сезон не спекотний, як в липні чи серпні, але досить тепло і приємно навіть вночі. В Іспанії це два осінніх місяці – вересень та жовтень. І ось я у жовтні на побережжі у Бланесі, що за 60 кілометрів від Барселони. Це Коста Брава, смуга середземноморського узбережжя на північному сході Каталонії, яка простягається на 162 кілометри від міста Бланес до кордону з Францією.
Так красиво розпочинається день. Спочатку ніби хмарки, а потім сонечко десь з'являється за годинку, за півтори, ну, до 10-ї години воно за хмар вискакує і десь ці хмарки просто діваються. І цілий день сонячний і красивий.
Про скелю з вежею і середньовічний замок Сан-Хуан я вже вам розповідала. Про прекрасний ботанічний сад Марімуртра також є моє відео на каналі. А зараз про відпочинок у Бланесі. Море, побережжя, трохи про ціни. З південного боку скелі, яка височіє біля моря, розташована туристична частина міста з готелями, пляжами та магазинчиками. А з північної частини розташований порт і будинки місцевих мешканців. На південній частині міста протікає річка Тордера. Узбережжя міста виходить на зручну затоку, в якій облаштовано порт.
Бланес має загальну площу 1784 гектари. Найбільшими висотами Бланеса є пагорб Вілар висотою 269 метрів і гора Сант-Хуан, висота 166 метрів. Середньорічна температура близько 16 градусів. Літній сезон сухий, а зима прохолодна та волога. Вік самого міста більше тисячі років. І важко сказати точно, коли воно було засноване. Історія Бланеса розпочинається з заселення іберійців. Корінним населенням цієї території були ібери з племені індігет. А у 3 столітті до нашої ери розпочалася романізація Бланеса та його околиць. Місто мало стратегічне розташування поряд з річкою та зручною затокою, воно було привабливе для будівництва порту та розвитку торгівлі. А коли римське панування закінчилося, ця територія, як і більша частина Піренейського півострова, була поступово завойована готами, маврами, а потім християнами. Бланес у VIII столітті зазнав кількох набігів арабів. Перша документальна згадка про місто датується 974 роком. З середини 13 століття в місті з'являються будівлі, які будуються християнами: Бланеський палац віконтів, будівля парафіяльної церкви і міські стіни. А у 17 столітті під час каталонського повстання Бланес був практично спалений дотла. Морська прогулянка навколо узбережжя зробить відпочинок приємним і незабутнім. Гірський рельєф з морським кліматом створює у Бланесі романтичну атмосферу, яка нагадує часи лицарів. Навколо Бланеса безліч чистих пляжів, піщаних та галькових.
Ось такий дрібненький пісочок з мілесенькою галькою на пляжу, досить приємний. Чайок дуже багато, і всі шукають їжу. Різноманітність водних розваг. Погляньте тільки на майстерність цього польоту на воді. Мені здається, що це метелик торкається води і його крила кудись просто несуть. А колір морської води. На це море можна дивитися вічно. Рівновага в житті так потрібна. І саме тут, самий раз навчитися стояти на воді, не боятися води, не боятися глибини. Просто здорово. А цей кадр я зловила на заході сонця. Вода – срібло. І десь далеко пливе кораблик. Як кораблик мрії, кораблик надії, кораблик бажань. А тут біля скель дайвінг. Тут є й школа дайвінгу. Тут навчаються бути під водою, можливо, комусь повезе побачити щось цікаве з морського світу. Крабика, осьминога чи ще щось морське.
А в порту Бланеса стоїть на приколі безліч красивих яхт. Наприкінці 18 століття в Бланесі було зареєстровано 9 човнів, які плавали в Америку. В місті промисловість орієнтувалась на морський транспорт. Вироблялись мотузки, канати, пробки, бочки. З винограду, який тут вирощували, робили вино та відправляли до Америки. А зараз заглянемо до нашого готелю. Він був не в першій лінії, але досить комфортний. А відстань до моря в межах 100 метрів. У басейні, звісно, практично ніхто не купався, тому що поруч було класне море. А це наші сніданки. Хороший вибір. А вечеря була під вино. Червоне, біле, рожеве, на вибір. Ну, а цих 5 троянд я привезла з Барселони. Вони зі мною подорожували тиждень, і я їх вдома посадила. А раптом вони приймуться і буде весною 5 кущів троянд. Іспанських, заморських. Ну і, звісно, вечірній релакс в барі. З коктейльчиками і з диск-жокеєм.
І ще один день у Бланесі. І ще погуляємо трохи містом. Ми йдемо вузенькими вуличками поміж сучасних будинків. Ці будиночки яскраві, охайні. Тут багато магазинчиків. Хліб смачний на вітринах. Ще у 1950-х роках Коста Брава була визначена урядом Іспанії як перспективна для пляжного відпочинку. Тут очікували туристів з Північної Європи, з Великої Британії та Франції. Бланес має підприємства з виробництва металевих виробів, хімічну промисловість, текстильну, меблеву та харчову промисловість. А сільське господарство спеціалізується на вирощуванні овочів, текстильної сировини, коней, великої рогатої худоби та птахівництві. Тут є багато підприємств морського рибальства та аквакультури. Ну і, звісно, туризм. Місто Бланес квітуче і надзвичайно красиве морське місто. А тепер на трохи уявіть собі життя в будиночках на скелях. Ви уявляєте, які тут неперевершені краєвиди. Чисте повітря. А цей пам'ятник відкрили у 1958 році в пам'ять про Жоакіма Руйра, який знайшов натхнення для своїх літературних творів у своєму маєтку у Бланесі. Металева мураха – витвір сучасності. Старі гармати в парку на узбережжі. Колись вони були обороною Бланеса.
А це чудова скульптура Карлу Фаусту, засновнику і творцю ботанічного саду Марімуртра. Він сидить на лавочці і дивиться в глибокі сині води моря. Велика скеля Са Паломера входить в морські води і є природним символом міста Бланес. Вона ніби як є кордоном двох пляжів – Бланес та Са-Абанель. Перед скелею знаходиться металева арка, як ніби перевернута англійська буква В, яка символізує двері в Коста-Браву. Арка також відома як портал Коста-Брава. На скелі є оглядовий майданчик, і також можна подивитися шикарні види узбережжя Бланесу.
Море завжди вабило до себе, море завжди було прекрасним.
А зараз ще в супермаркет за покупками. Ціни в маркеті в євро, так що множте на 40 і буде ціна вам в гривнях. Ціни тут є набагато вищі, ніж у нас в Україні. От, наприклад, десяток яєць від 80 до 120 гривень. Наприклад, сир твердий 25 євро кілограм. Це виходить 2000 гривень кілограм. Вон є м'ясні вироби 32 євро. Знову ж таки множимо на 40. Це майже 1300 гривень за кілограм. Риба також не дешевий варіант, хоча тут поруч море.
Мені дуже подобається подорожувати. Я вже трохи об'їхала світу, подивилася, як живуть в інших країнах. І, побачивши, як живе решта світу, вчишся більше любити свою Україну, цінувати те, що ти маєш. І я із задоволенням повертаюся з усіх подорожей додому. Подорож – це коли ти різко змінюєш оточення, бачиш нові країни, нові культури. Все наше життя – це цікава і неймовірна подорож. Ми проїжджаємо цікаві місця, маємо безліч зупинок. У нас в дорозі з'являються люди, які стають для нас важливими. Більшість з них виходять на наступних зупинках після того, як виконують своє завдання. А є ті, які залишаються з нами до кінця поїздки. Нас супроводжують ті люди, які одразу сідають праворуч і тримають нас за руку, а інші просто займають задні місця, і ми навіть не звертаємо на них увагу. Вони виходять, і замість них сідають зовсім інші пасажири. Іноді ми думаємо, що наші попутники будуть в цій поїздці завжди, і дуже розчаровуємося, коли вони просто раптово виходять на одній із зупинок. Подорож по життю насичена різноманітними подіями. І якщо у нас залишаються приємні спогади, значить, ця подорож вдалася, пройшла недаремно.